Вітаю! Мене звати Alina Razumenko. Я акторка, навчалася в Харківському університеті мистецтв. Мої останні роботи – це роль наркозалежної, безпритульної дівчини в короткому метрі «Garbage Rex» британського режисера. Це роль, яка дуже-дуже-дуже відрізняється від всього того, що я грала раніше. Це коли твоя мама дивиться, їй страшно, друзі тебе не впізнають. І це роль, для якої я вчилася, як правильно готувати героїн, як його правильно колоти. Сподіваюсь, це мені не знадобиться в моєму особистому житті, але це нереально крутий досвід. І також моя така маленька мрія здійснилася. Нещодавно я отримала невеличку роль, але в дуже крутому проєкті для Netflix. Це іспанський повний метр. І це, це для мене такий знак та для моїх колег, що все можливе, все може бути. І мрії, вони здійснюються. От. І я дуже щаслива з цього приводу, і іноді мені здавалося, що треба йти з кар'єри, що все дуже складно. Але ще раз просто розумію, що треба рухатись, треба йти, треба вірити, працювати над собою, і все буде. Зараз я живу і в Барселоні, і в Києві. Я знайшла класний маршрут, тому я дуже швидко можу дістатися до Києва. Зараз якраз збираюсь їхати. От, ще я діджей та продюсерка. Створюю електронну музику. До зустрічі!